Миві
Чорнобриві
Єс та не з москалями.
та не з москалями.
О, москалями.
Що хочу сказати? Був, у відео були, так мовити, відрив, виривки з маніфесту, який ми будемо пізніше доглядати. Ну, судячи поки що виключно з виривок, я не бачу, де, де там в мотивах те, що інкримінується мені. Тобто де пункт восьмий, де пункт чотирнадцятий, де вбивство через громадський обов'язок, де вбивство через захист української мови. Якщо я не помиляюсь, то відео відверто було написано, що людина просто бере на себе відповідальність і все. Тобто не було тому, що вона захищає там українську мову, щось таке. Тобто було просто написано, що людина бере на себе відповідальність. Тобто я не розумію, звідки на даний момент, я не розумію, звідки був взятий і пункт восьмий, і пункт чотирнадцятий мотиви вбивства. Також хочу зазначити, що після моменту оцього десятисекундного відривка, де ну, незрозумілі якісь рухи було, то ну, нібито з, з місця, з місця вбивства було відео. Потім було фото могили Ірини Фаріон. Хочу звернути увагу на цей момент і повернутися до цього, коли ми будемо доглядати маршрут, який, з яким за версією сторони обвинувачення проходив я.
Да. Я мала рука.
Ось, тобто на, на це я хотів би звернути увагу, ваша честь.